Вітаю, кмітливі десятикласники та десятикласниці на уроці зарубіжної літератури. Мене звуть Ярослава, і сьогодні я запрошую вас до опрацювання одного з моїх найулюбленіших творів – повісті Ернста Теодора Амадея Гофмана «Крихітка Цахес на прізвисько Цинобер». Сподіваюся, вас цей твір також зацікавить. Та почати наш урок пропоную з прослуховування музичного уривка. Заплющте очі та дозвольте уяві зробити свою справу. Як ви гадаєте, що спільного між тим музичним твором, що ви зараз прослухали, та темою нашого уроку? Справа у тому, що музичний твір «Симфонія у мі бемоль мажор» створив у тисяча вісімсот шостому році Ернст Теодор Амадей Гофман. Так-так, автор літературного твору, про який ми сьогодні говоримо. А пам'ятаєте ілюстрацію на екрані? І це також робота Гофмана. Тільки уявіть, письменник, композитор, художник, юрист – і це все про ту саму людину. Він народився у німецькому Кенігсберзі в тисяча сімсот п'ятдесят шостому році. Починав свій шлях як юрист, отримав визнання як композитор та співак, а згодом здобув і літературну славу. Усе це відбулося на початку дев'ятнадцятого століття, а отже варто поглянути на часову шкалу. Ми з вами опиняємося в Німеччині доби романтизму. Сам романтизм виник як реакція на надмірний культ розуму попередньої доби – просвітництва. Романтизму як ідейному руху в мистецтві властиві такі риси. Увага, інтерес до неординарної особистості виняткового буремного героя, пасіонарія, сміливого бунтівника, якого часто називають надзвичайною особистістю у надзвичайних обставинах. Роздвоєння реальності, тобто розрив між омріяним і реальним світами. Мотив романтичного двосвіття, що випливає загалом із прагнення персонажів схопити реальність як цілісне буття, де переплетено фізичне і метафізичне, тобто містичне понадземне. Орієнтація на почуття та чуттєвість, поглиблений психологізм, тобто акцент на внутрішньому світі героя, його емоційних збуреннях, внутрішньому неспокої, роздвоєння реальності, тобто незбіг між омріяним і реальним світами, звернення до фольклору як джерела творчості, іронічне ставлення до дійсності, яке не заперечує ідеї поступу, важливості духовного осягнення світу, поривання до його найпотаємніших глибин.
У Німеччині романтизм зазнав потужного розквіту, зокрема й через потужну філософську школу. Кант, Шелінг, Фіхте та інші. Філософські ідеї значною мірою знайшли своє відображення в художніх творах письменників-романтиків Новаліса та Гофмана, Тіка і Шлегеля. Пригадайте поезію яскравих представників романтизму Генріха Гейне, Німеччина, та Джорджа Байрона, Англія, творчість яких ви вивчали у дев'ятому класі. Ернст Теодор Амадей Гофман створює пронизані романтичним духом твори «Лускунчик та мишачий король», «Життєва філософія кота Мура», «Крихітка Цахес на прізвисько Цинобер» і кілька інших. Ми зосередимося на історії про напрочуд потворного малюка Цахеса. Цитувати твір будемо в перекладі Сидора Сакидона. Цахес народився в сім'ї бідних селян. Навіть мати не була йому рада, цитую. «І щоб міру наших страждань наповнити вщерть, покарало нас небо оцим маленьким виродком, якого я привела на світ собі на ганьбу і на посміх людям. На лаврі на цьому малюкові буде вже два з половиною роки, а він ще на своїх павучих ногах не може ні стояти, ні ходити, та тільки мурчить та нявкає, немов кошеня, замість того, щоб говорити. А жерти, жере не натлі потвора так, як добрий восьмилітний хлопчисько. Та тільки не йде їжа йому ані трохи на пожиток». Кінець цитати. І далі ще трохи цитат для опису зовнішності малюка. Бридкий виродок можна було цілком сприйняти за химерно скручений цурпалок дерева, голова в потвори глибоко запала між плечима, на спині виріс горб, як гарбуз, а зразу ж від грудей звисали тонкі, немов лещинові палички, ноги. Тож весь він був схожий на роздвоєну редьку. Кінець цитати. Уявили собі цю дитину. Саме таким Цахеса побачила панна фон Рожа Гожа у буденному житті патронеса притулку, а насправді чарівниця Рожа Бельверде. Пожаліла вона матір і малюка, тому й дала йому дивну магічну силу. Яку? Дізнаєтеся за хвильку. У другому розділі твору ми знайомимося зі студентською спільнотою, професором Мошем Терпіном, його дочкою Кандидою, студентами Бальтазаром і Фабіаном. Саме Фабіан і Бальтазар першими бачать дорослого Цахеса. Цитую. «Голова малюка ховалася між високими плечима, а великий горб на спині і на грудях, довгі павучі ніжки надавали йому вигляду настромленого на виделку яблука, на якому вирізано чудернацьку пику». Кінець цитати. Тобто ми розуміємо, що Рожа Гожа не зробила з Цахеса красунчика. Та згодом виявляється, що потвору ніхто не бачив, окрім Бальтазара та Фабіана. Натомість усі бачили юнака, який, цитую, був невеличкий на зріст, але тендітної постави, з приємними рисами обличчя й найкращими у світі кучерями.
До того ж він показав себе чудовим вершником, бо стрибнув із коня так спритно, з такою гідністю, ніби найкращий стаєний нашого князя. Кінець цитати. Чи є у вас здогадки щодо того, чому Цахес не скидається на потвору іншим людям? Ось тут і криється магія, втілена Рожею Гожою. Вона зробила так, аби в ньому люди бачили лише хороше. І все гарне, що роблять інші люди, вважали за досягнення Цахеса. Я зачитаю вам цитату, а ви спробуйте пояснити мету вчинку феї. Цитата. «Бідний Цахесе, пасинку природи, я бажала тобі добра. Можливо, я помилялася, думаючи, що чудесний зовнішній хист, яким я тебе обдарувала, осяє благодатним променем твою душу і збудить внутрішній голос, що скаже тобі. Ти не той, за кого тебе вважають. Тож намагайся зрівнятися з людиною, на чиїх крилах ти, безкрила каліко, підносишся. Чи зрозуміли ви, що насправді Рожа Бельверде намагалася показати Цахесу його ж самого в кращому світлі? Та він став настільки пихатим, що навіть узяв собі інше ім'я – Цинобер. А тепер звернемося до етимології цього нового імені. Прізвище Цинобер, також Цинабер, Цинбер, Занобер, походить від німецького слова «цинобер», яке означає кіновар. За першим визначенням, це крихкий мінерал червоного кольору, сірчаста ртуть, що є сировиною для отримання ртуті та приготування фарб. За другим визначенням, червона фарба – цинобра, яку в Європі ще називали кров дракона, одержана з сірчастої ртуті. Тож цинобер – це крихкий мінерал кольору крові дракона. Чи випадково Гофман використовує саме таке нове ім'я для свого героя? Думаю, ви вже маєте відповідь. Далі відбувається низка доволі несправедливих подій. Бальтазар пише поему «Освідчення в коханні до Кандиди, а всі навколо думають, що чудовий твір написав Цахес Цинобер. Музикант віртуозно грає або співає, і знов усі думають, що то Цинобер. Професійні доповіді князю пишуть одні, а міністром стає той, про кого ви подумали. Бальтазар здивований та ображений такими обставинами дає собі слово, цитую: «Але я зламаю ці чари, хоч би мені довелося навіть загинути». Кінець цитати. Він звертається за допомогою до доктора Проспера Альпануса, який виявляється чарівником. А той викликає Рожу Гожу на відверту розмову, цитую: «Ви, люба панно, піддалися своїй природженій доброті і гайнуєте свій хист на нікчему. Цинобер є й буде, дарма що вашу ласкаву допомогу малим потворним негідником». Кінець цитати. Він показує феї той біль, який через Цинобера переживають інші герої. І фея погоджується на встановлення справедливості.
Тоді Бальтазар проводить магічний обряд. Вириває три червоні волосини з голови Цинобера. Саме вони робили його сильним, і відбувається щасливий фінал. Але що є особливо цінним, це те, що він є щасливим і для малюка Цахеса. Він помер трохи безглуздо. Застряг у срібному нічному горщику, в якому хотів сховатися. І Гофман дуже влучно цю смерть описує, цитую: «Він умер від того, що боявся вмерти». Кінець цитати. Та фея Рожа Бельверде подбала про те, щоб її підопічний хоча б після смерті мав те, чого шукав при житті. Цитата. Маленькі очиці були заплющені, носик білий, на вустах застигла легенька лагідна усмішка. Але найперше впадало в око його темно-каштанове волосся, що лягало на плечі чудовими кучерями. Панна погладила малюка по голові, і миттю в чубі тьмяно заблищала червона смужка. Кінець цитати. Чи звернули ви увагу, як змінилася зовнішність крихітки Цахеса на початку та наприкінці твору? Подумайте, чому як дарунок після смерті цей бридкий виродок, роздвоєна редька, отримав красу та легку усмішку? Повернемося до питання про прізвище героя – Цинобер. Як ми вже зазначили, воно має подвійне значення. Крихкий мінерал червоного кольору і фарба крові дракона. Символ дракона також має двояке трактування. У західному світі дракон – уособлення огидного монстра-руйнівника, на якого полюють. А на сході дракон – символ багатства, щастя, мудрості, чоловічої сили. Бальтазар вириває в Цахеса три волосини і ніби позбавляє крові дракона, його сили, що привласнювала чужі здобутки. І залишається не особистість, а лише крихкий мінерал, який не витримує тягаря почестей. Цитую. Важкий орденський знак на стрічці, а особливо ґудзики на спині, шкідливо вплинули на хребтові вузли, і водночас орденська зірка тисла на волокнисте сплетіння. Кінець цитати. Цахес Цинобер ганебно прожив життя, не використав шанс, подарований чарівницею, заслужив на принизливу смерть. Цитата. Ніякий внутрішній голос у тобі не прокинувся. Твій зашкарумблий мертвий дух не зміг піднестися. Ти не позбувся своєї дурості, брутальності, невихованості. Ах, якби ти залишився тільки маленьким нікчемою, невеличким, неотесаним невігласом, ти уникнув би ганебної смерті. Кінець цитати. Усі особливості сюжету ви дізнаєтеся з тексту. А я пропоную визначити жанр твору Гофмана. Це повість-казка. Але такий твір підпадає і під визначення капричо – чарівної літературної казки зі складним загадковим сюжетом і з безліччю несподіваних поворотів, зміною епізодів і настроїв, фантастичною образністю. Саме слово капрічо з італійської перекладається як примха. Жанр прийшов до літератури зі сфери музики, і це одна з ознак романтизму. То яку ж примху втілює Гофман у своєму художньому творі? Будемо з вами поступово розгадувати цю загадку. Український письменник Валерій Шевчук так описував свої враження від прочитання «Крихітки Цахес на прізвисько Цинобер». Цитата.
Коли читаєш цю казку, то відчуваєш срібне проміння, що огортає душу. Смуток навпереміж із трохи ідеалізованим захопленням, лагідний гумор, іронія і поруч нещадний сміх, безвихідь і щасливий кінець. Усе це, проте, дивно очищає читачеві душу, підносить її і викликає святе бажання стати кращим. Кінець цитати. І ось моє прохання до вас. Прочитавши твір Гофмана, запишіть у зошит свої враження від нього. Що ви відчули до малюка Цахеса? Занотуйте думки, та, можливо, ця звичка стане початком вашого читацького щоденника. Наостанок маю до вас загадку. Сценічну реалізацію якого твору ви зараз побачите? Здогадалися? Справді, це знайомий вам із дитинства Лускунчик і Мишачий король. Цей твір також написав Ернст Теодор Амадей Гофман, і тепер вам відомі два твори митця. Тож читайте «Крихітку Цахеса» і до нових зустрічей!